Я від міністерства чекаємо міністра, який прилучиться, я зараз долучу його до розмови, а запрошую директора Департаменту заповідної справи Іваненка Ігоря Борисовича поінформувати, як міністерство бачить роботу в цьому напрямку, а далі тоді послухаємо керівників наших природних парків і заповідників. Прошу, Ігор.
Дякую, Микола Володимирович. Шановний Микола Володимирович, шановні учасники комітетських слухань. Ну, перш за все, хотів би подякувати за те, що Комітет Верховної Ради одним з перших зробив такі завдання. Це дуже важливо, тому що міністерство в своїй діяльності керується дорученням Верховної Ради України, Президента України, уряду України. Ну і далі я скажу, чим ми керуємося на міжнародному, на національному і на рівні міністерства. На даний час дійсно ті питання, які ви озвучили, Микола Володимирович, ми почали знову ж таки активно займатися, оскільки питання утворення Державного агентства заповідної справи, ну пам'ятаєте, в 60-му році був урядовий орган, це Державна служба заповідної справи, міністерство у нас до сих пір висить така велика картина, ми її не знімаємо, тому що ми надіємося, що буде повернуто статус Державного агентства заповідної справи. Ми розуміємо, що це дуже важливе питання. В законі залишається можливість утворення цього органу в законі про ПЗР, в тому числі для територіальних органів, як ви сказали. Стосовно об'єктів, які знаходяться в державному управлінні справами і Дніпровська ТЕТ, ми зараз працюємо з громадськістю, я думаю, що тут на леві наявні представники, ви це почуєте. До чого я хотів би, скільки часу є, щоб можна було до 10 хвилин.
До 10.
Я дуже тоді коротко скажу, тому що питання заповідної справи – це дуже великий, дуже велике завдання. Дуже коротко. Я би сказав, Микола Володимирович, у нас дуже велике завдання. Перше – це охорона природи разом з тим, що ми маємо охороняти людину. Тому що дійсно ми не маємо права забувати, що при охороні природи питання забезпечення здоров'я людини теж є одним із першочергових. В цьому контексті ми маємо разючу відмінність від країн Західної і Центральної Європи. Якщо в Західній і Центральній Європі об'єкти природно-заповідного фонду покривають до 25-30% від площі території країни, на даний час у нас площа природно-заповідного фонду становить 6,08 від площі території України. Конвенцію про біорізноманіття, це світова конвенція, яка має програму по природно-заповідним територіям, встановлено завдання, що до 2020 року має бути покрита заповідними об'єктами 17% від площі території суходолу і 10% морських акваторій. Ці питання вже належним чином відображені в законі України. Закон України про основні засади державної екологічної політики відображають це завдання: 10% заповідних об'єктів в 2015 році і 15% від загальної площі території України в 2020 році. Знову ж таки, це не виконується.
Державної стратегії регіонального розвитку на даний час кожна область вона розробляє регіональні стратегії, що є дуже важливим елементом впровадження цієї стратегії на регіональному рівні. Теж встановлено зазначені показники. І ми зараз спробуємо відслідкувати із областями, і я думаю, що це треба відобразити в рішення, що кожна область має мати індикативні показники створення об'єктів природно-заповідного фонду, які ми розробили і довели до них. Однією з передумов належного виконання угоди про асоціацію, підписаної президентом, ратифікованої Верховною Радою України, в частині заповідної справи є наближення до двох директив. Це директива стосовно збереження видів і середовищ існування і директива щодо збереження птахів. Всього дві директиви. Але ці дві директиви вкривають 12 мільйонів гектарів території України. Це настільки потужні площі, це настільки великі кошти мають бути задіяні, що на ті пропозиції, які от були надані сьогодні нам, що надати пропозиції стосовно кредитів МВФ. І ми надали пропозиції, що забезпечення виконання цього завдання потребує не 1 мільйона і мільярда гривень. А якщо врахувати ті питання встановлення меж натурі, теж вартість 1 мільярд гривень, вилучення і надання в постійне користування національних природ теж має величезні кошти на виконання. На даний час природозаповідний фонд, яким ми пишаємося, становить 8101 територію об'єкта. Загальна площа з водними акваторіями становить 4 мільйони гектарів. Знову ж таки, це невелика площа, оскільки в межах цих об'єктів 45 об'єктів підпорядковано Мінприроди, національні парки, природні заповідники, 11 об'єктів підпорядковані Держлісагентству, 4 об'єкти залишилися в Автономній Республіці Крим під окупацією, на які ми не маємо зараз впливу. В Національній академії наук під управлінням 5 об'єктів, Академія аграрних наук 2 об'єкти і Державне управління справами 5 одиниць, включаючи те, що ви сказали, відносно Залісся, Синьогори, Білозерського. Таким чином, оця от розгалужена система, вона не дозволяє належним чином застосувати систематичну методичну базу, не дозволяє здійснити єдиний бюджетний підхід. От ви сказали, Микола, що 31 мільйон йде на три об'єкти от Залісся, Синьогори. Якщо б у нас в міністерстві йшло таке фінансування, ми були б щасливі, відверто. Тому що на 45 об'єктів природно-заповідного фонду передбачено 145 мільйонів гривень. Можна порахувати, скільки йде на один об'єкт. Крім того, є державний фонд, але ми сьогодні поговоримо проблеми перед державним фондом, ті кризові явища, які в першу чергу стосуються місцевого рівня.
Вилучення з цільового фінансування на природоохоронні заходи і передачу Мінрегіонбуду.
Я кажу, я дивився, по ваших об'єктах виходить в середньому по об'єктах, які у вас, 2,8 мільйона 2,8.
Правильно, правильно, Петрович. Тобто це ті кошти, які йдуть і на службу держохорони, природоохоронні заходи, і всі завдання з науково-дослідної, екоосвітньої співпраці з місцевим населенням. Ну, ми почуємо, я надіюся, сьогодні директорів, які скажуть, як вони виживають і охороняють ці території. Сучасний стан природно-заповідного фонду, він налічує не тільки природно-заповідні об'єкти, але й водно-болотні угіддя. У нас їх 33, площею 700 тисяч гривень. І ми підготували ще 15 пропозицій, які вже рішенням Кабінету міністрів подані на реєстрацію Бюро Рамсарської конвенції. На даний час є потужний внесок уже в процес наближення до директив. 165 об'єктів Смарагдової мережі вже зареєстровано в Бюро Бернської конвенції Ради Європи. Далі вже здійснено перший семінар в Україні для того, щоб ми пройшли наукову верифікацію і далі прийняття рішення. Це як частина рамкової директиви щодо створення смарагдів. Транскордонне співробітництво – це достатньо сильна сторона в природно-заповідній справі, оскільки у нас є 6 біосферних резерватів, 3 багатосторонніх біосферних резервати, в тому числі Східні Карпати, Дунайські, Західне Полісся. Роботи продовжуються. Ми зараз працюємо над спільно українсько-польським біосферним резерватом Розточчя. Проводяться консультації з Румунією, Молдавією і Білоруссю. Що хотілося б зараз відмітити, оскільки тут є зараз представники Національної академії наук, зараз відбувається опрацювання нової стратегії ЮНЕСКО стосовно біосферних резерватів. Переосмислюючи оці завдання, які стоять перед програмою «Людина і біосфера», нам запропонували внести зміни до назви біосферних резерватів і назвати їх біосферними регіонами. Міністерство розглянуло ці пропозиції і дійшло до такого висновку, що ми тут змішуємо питання адміністративні з питаннями природоохоронними. І ми пропонуємо нову назву дати для того, щоб ми прив'язали до природоохоронних територій Biosphere Area, як біосферні території. Я, шановні колеги з Академії наук, прошу підтримати це, тому що це відображає якраз ті питання, над якими ми працюємо, в тому числі спільно з Національною академією наук, з Державним агентством зони відчуження над створенням Чорнобильського біосферного заповідника площею близько 240 тисяч гектарів. Взагалі-то це передова, скажімо так, ідея України, оскільки дозволить залучити міжнародні кошти, які зараз ідуть і спрямовуються в Білорусь. У них є Поліський радіологічний природний заповідник. Надалі ми вже пропрацювали з нашими колегами із Білорусі, на жаль, там міністр змінився екології, Цалко став інший, але я думаю, політика не зміниться. Це створення єдиного біосферного резервата, який буде включати білоруську сторону, Древлянський природний заповідник в Житомирській області і те, що ви сказали, Микола Володимирович, стосовно Дніпровсько-Тетерівського національного природного парку, який ми зараз створюємо в межах лісомисливського господарства, який, по суті справи, використовується для мисливства.
Що хотілося б додати відносно таких позитивних речей, це в 2014 році в Німеччині була підписана декларація стосовно унікального об'єкта букові праліси Карпат і давні ліси Німеччини. Що це таке? Це унікальний об'єкт, трьохсторонній об'єкт, який включає об'єкти України, два національних парки Словаччини і 5 національних парків Німеччини. Цей об'єкт належним чином зберігається. Експерти побували в різних країнах, відмітили унікальні, просто 500-річні, 600-річні буки в Україні, які знаходяться в первозданному стані. І ми надіємося, що воно так і буде, оскільки розпорядженням Кабінету міністрів 10.09.2014 року, це унікальне розпорядження, якраз присвячено впровадженню менеджмент-плану по букових пралісах. Було прийнято перелік конкретних пунктів для збереження букових пралісів. Він уже виконаний в частині, знаєте, вже поїзд пущений. Це Київ-Рахів, якщо тут є академік Петрович Гама, це його ідея якраз була реалізована. 10 років цей поїзд хотіли пустити. Він зараз пішов, абсолютно рентабельний, там люди є. І цей поїзд фактично унікальний, проходить через низку природних об'єктів природно-заповідного фонду, Карпатський національний парк, Карпатська біосферна. А тепер, Микола, можна було б дуже багато казати про те, що ми зробили. Ми дійсно пишаємося, є закон про екомережу, прийнятий Верховною Радою, загальнодержавна програма є. Але хотілося б відмітити ті проблемні питання, які ми в доповіді назвали кризові явища, тому що вони мають як суб'єктивні, так і об'єктивні питання. І щоб далі, коли ми підготували стратегію впровадження розвитку системи природно-заповідного фонду, ми якраз могли сконцентруватися на цих кризових явищах, тому що їх рішення неоднозначне. Тут потрібне залучення і фахівців з управління, і особливо з науки. Наприклад, які кризові явища, от ми, бачите, зобразили таку схему, це дерево, це природно-заповідний фонд, коріння, це ті функції в державі, які забезпечують існування і охорону. На даний час вони потихеньку знищуються, коріння засихає. Щоб ми не отримали сухе дерево, ви правильно кажете, ми маємо сьогодні подумати, що маємо зробити. Серед цих кризових явищ, ви вже декілька з них назвали, я просто повторюю, це знищення системи державного управління території та об'єктів природного. Ну, ви знаєте, ви вже сказали, що було ліквідовано державний орган, урядовий орган, Державна служба заповідної справи в 2010 році, в 2013 році.
Вибачте, давайте те, що я не казав, що ви вважаєте, бо часу мало, так?
Добре, добре. Призупинена система державного контролю за дотриманням природоохоронного законодавства. В чинних умовах служби державної охорони, це рейнджери національних парків і заповідників, вони тісно співпрацюють з державними Контрольними державними інспекціями на місцях на даний час вони просто призупинені. Я можу показати от ті відписки, які приходять нам в міністерство. Шановні колеги, от такі от пакети приходять. В пакетах написано: систематична відсутність отримання отримувача на момент вручення. Розумієте, ми не можемо, державна система не може працювати в такому режимі. Тому питання посилення державного контролю, відновлення є першочерговою задачею. Наступне питання кризове – це саботаж виконання доручень президента України уряду щодо передачі земель лісового фонду національним природним паркам. 53 тисячі гектарів земель лісового фонду не передані до сих пір. Наступна – колізія законодавства у частині врегулювання природокористування в межах території об'єктів ПЗР. Зміни до закону України про ПЗР, стаття 9.1, інші статті, на жаль, вони були відхилені в минулому році Верховною Радою. Надіємося, вже подано, надіємося, комітет підтримає, що ми це приймемо. Вимоги, наступне питання, вимоги державних підприємств лісової галузі стосовно відшкодування збитків, які спричинені вилученням земель лісового фонду. Питання не вирішено. Міністерство підготувало, Верховна Рада підтримала зміни до 156 статті Земельного кодексу стосовно звільнення від відшкодування збитків. Ціна питання дуже велика. Це мільярди гривень, які держава має заплатити з центрального бюджету в кармани державних підприємств на місцях. Тотальне скорочення працівників на державному рівні, які займаються розвитком і управлінням територіями. Ну, це вже було сказано, що кількість абсолютно зменшується не на відсотки, вона змінюється в 3-4 рази вже зменшилася. Тобто ми маємо збільшення за останні 5 років на 100% кількості національних природних парків і в 3 рази зменшена кількість управлінців, які займаються їх розвитком. Критичне зменшення фінансування з державного бюджету заповідної справи. На цьому графіку ви бачите, от, скажімо так, два таких стовпчика. Вищі стовпчики – це фінансування з державного бюджету на утримання установ, менші стовпчики – це фінансування спеціального фонду Державного фонду охорони навколишнього природного середовища. Фінансування з фонду спочатку збільшувалось, тепер зменшується. Що буде в цьому році? Ми все-таки не написали тут, що буде в цьому році, але надіємося, що за підтримки комітету ми зможемо спрямувати не менше 60 мільйонів коштів на розвиток природно-заповідного фонду. Питання низького рівня заробітної плати, кризове явище. Ви знаєте, Артем Петрович, люди біжать, люди біжать. Хоч це і сільські райони, але заробітна плата в 1 тисячу, в 1400 гривень на даний час навіть для сільських районів це вже фактично нижче порога бідності. При цьому низький рівень кваліфікації. Взяти працівників служби держохорони при такій зарплаті неможливо. Пільги щодо сплати установ земельного податку, ви вже сказали, і дякуємо, що комітет підтримав це.
Суттєве зменшення активності і відповідальності місцевої влади за розвиток ПЗФ. Чому територіальні органи відповідали? На даний час Департаменти екології і природних ресурсів не мають тої відповідальності. Вони навпаки кажуть, що питання не врегульовано положенням, і ми будемо просити комітет, щоб все-таки довести до кінця от зміну до ПЗФ, передати всі повноваження на рівень областей. Припинення створення нових територій об'єктів ПЗФ на землях Держлісагентства, воно ставить знак «стоп». Тому що на даний час, хочемо не хочемо, а землі лісового фонду знаходяться в гарному стані, і ми маємо їх заповідати. Питання тут виникає одне. Чому, якщо 50% земель лісового фонду мають статус земель природоохоронного призначення, з них заповідано не більше 20%. Інша частина, чому вона не має статус заповідних об'єктів? Ну і питання ліквідації Державного фонду охорони навколишнього природного середовища, Леонід Борисович, я думаю, воно має бути відображено, тому що місцевий фонд 80%, якщо піде на потреби Мінрегіонбуду, на гуртожитки, на фонарі, на дороги, ви знаєте, ми просто втратимо безліч місцевих коштів на фінансування природно-заповідного фонду. Я не буду доповідати детально про стратегічні напрямки, тому що вони в кожного є, вони роздані. Тільки скажу, що ми визначили їх 4 на найближчі 5 років. Ми чітко бачимо, що пріоритетами є стратегія забезпечення існуючими об'єктами, ефективного управління системою територій і інтеграція з іншими галузями і в іншій галузі економіки. Друге. Регулювання режиму використання природно-заповідного фонду, тому що існування національних природних парків, біосферних заповідників, як то і передбачена програма «Людина біосфера», має бути з людьми і для людей. Третє. Створення нових розширення існуючих територій та об'єктів ПЗ. Ну, і я вам сказав, і це амбітна програма. Ми маємо в рази збільшити, а не на відсотки, кількість об'єктів ПЗФ. Четверте. Інтеграція до європейської системи охорони природи, до програми «Натура 2000». Тому от ці питання ми висловили стратегічними. Ми надіємося, що ми зможемо під вашим керівництвом згуртуватися на цих комітетських слуханнях, оскільки сил і резервів у нас недостатньо, і ми мусимо їх використовувати в одному напрямку. Інакше у нас не буде перемоги. Що ми пропонуємо?
Дякую.
Я думаю, що це вже буде, ну, скажімо так, воно записано, я думаю, не варто його.
Добре. Ігор Васильович, дякую.
Дякую.